Знайомтесь, Арнольд. На годиннику опівдня, а він спить як дитя. Арнольде, так можна і все життя проспати. Час прокидатись. Люди сплять одну третину свого життя. Під час сну організм повністю відновлюється. Деякі види птахів, морських ссавців та рептилій можуть не спати до 10 днів. Одна половина їхнього мозку спить, а інша працює. Здається, хтось ломиться до твого дому, Арнольде. Прокидайся! Арнольде, хто ці люди? Вони не схожі на твоїх друзів. Вітанечка, страхопуде. У тебе знову неймовірні неприємності. Що це в дідька за дивне місце? Схоже на якийсь гуртожиток, але не найкращого університету. Вау, Арнольде! Ти можеш стати зіркою нового цікавого реаліті-шоу. Звідки вони дістали досьє на вас усіх, навіть мені це вже лячно. Йой, Арнольде, напевно, ти сюди потрапив помилково. Що ж вони хочуть від тебе? Ой-ой, мені це все не подобається. Арнольде, невже тобі не вдалося заснути? Доба без сну супроводжується головним болем. У вухах з'являється шум і порушується пам'ять. Тобі потрібно поспати! Вважається, що в середньому людина може витримати не більше 5 днів без сну. Далі починається справжнє випробування. З'являються зорові та слухові галюцинації. Арнольде, друже, ти єдиний, хто залишився. Це все мені нагадує одну легенду про радянських учених. Вони помістили 5 людей на 15 днів в одне приміщення зі стимулюючим газом, який не давав їм заснути. Арнольде, ти вільний? Уявляю, як тобі хочеться додому і гарненько виспатися. Проте, мені здається, на тебе очікують 13 днів без сну, щоб дістатися до найближчого міста. Що ж, успіхів, Арнольде. Ти вирушаєш на незабутні вихідні до спа. На тебе чекає ванна з оригінальної Кока-Коли, винайденої за рецептом Джона Пембертона у 1886 році. Ця аптечна мікстура з екстракту коки добре всмоктується у кров і може викликати ейфорію. А в певних дозах вона навіть може тебе вбити. Під час купання у цьому напої твоя шкіра поглине багацько бензоїл метилекгоїну. Арнольд почувається блаженно. Нині кількість цього інгредієнта у крові не перевищує 50 мг. Доза у 500 мг токсична, а 1,2 грами смертельна. Хоча ейфорія триває 30 хвилин, ти, Арні, скоріш знову захочеш повернути це відчуття. Ні, серйозно, дядьку, досить вже, схаменись. Без нової дози спа-процедури Арнольд стане агресивним і дратівливим.
Ця речовина зменшує кількість дофаміну в мозку, а без нього Арнольд нещасний. Тепер енергія спрямована на пошуки Кока-Коли. Арні, ти подобався мені більше до процедури. Потрапляючи у кров, екстракт коки підвищує температуру, звужує кровоносні судини і підвищує артеріальний тиск. Півроку таких процедур, і ти, Арні, згориш зсередини. Що ж, ти прожив солодке, але коротке життя. Є над чим подумати, правда? Гей, Бевзю, я сподіваюсь, ти не шукаєш там Ментос? Отже, згідно з умовами випробування, ти повинен замінити воду на колу. Чому ти виглядаєш таким розумним? Стережись, Арні! Входить! Одна бляшанка коли вміщує 10 чайних ложок цукру. Це твоя загальна рекомендована добова норма. Відразу після такої кількості цукру за один раз організм має відреагувати блювотою, але ортофосфорна кислота пригнічує дію цукру і все залишається спокійно всередині. Твої мізки легко підманути, але складніше обдурити твоє тіло. Щоб обійти це лиходійство, печінка перетворює увесь цукор на жир. Тривалість життя Арнольда скоротиться на 2,5 роки за кожні 10 кілограмів зайвої ваги. Так на 100 кілограмів зайвої ваги ти втратиш 25 років життя. З іншої сторони, через пару років побічних ефектів від діабету, гіпертонії, високого рівня холестерину, у тебе досить хороші шанси померти молодим і красивим. Цукор також виводить кальцій з кісток і зубів, а ортофосфорна кислота посилює ефект. Тепер твої кістки можуть ламатися навіть від мізерного удару. Вишенькою на торті може бути рак легень або печінки, викликаний консервантами, які перетворюють звичайну газовану воду у нектар богів. Який так добре заходить з бургером і картопелькою фрі. І, до речі, обирай місце біля нужника, кофеїн і кола мають сечогінну дію. Колу? Ну, гаразд, до роботи. Однак спочатку потрібно випустити усі гази. Якщо гази з напою потрапить у кровоносні судини, це буквально розірве тебе зсередини. Збовтаємо і заливаємо. У складі коли є цукор та глюкоза, джерело швидкої енергії, що дозволяє збадьоритися. Здається, спрацювало. Кола в твоєму організмі прижилася. У твоєму кишківнику нині так само чисто, як після обробки колою іржі. Проте ти станеш найбажанішим гостем на будь-якому дитячому святі. З такою кількістю кофеїну, що у складі коли, можна спати раз на 3 дні та встигнути набагато більше, ніж звичайна людина. Адже навіть професійні спортсмени вживають колу для швидкої порції енергії. А поповнити її завжди можна у будь-якому найближчому супермаркеті.
Ану стій, камікадзе, ти недороблений! Лише одна цукерка Ментос перетворить тебе у балістичну зброю земля-повітря! Не переймайся, це все одно не зіпсує твій день. Кола сприяє навіть подоланню маленького депреснячка. Втім, якщо чесно, Арнольде, кола у крові – це смертельно небезпечно. Найбільше страждають очі, нирки, нерви та серце. Так, здається, кола не варіант. Наступного разу затестимо пепсі. Виглядаєш кепсько. Але це того варте, ти багатьох потішив. Стривай, ти що, в комі? Дивлячись на тебе, здається, що ти гигнув, але ти все ще живий. Всередині. У комі ти не здатен реагувати на зовнішні подразники. Бо в такому стані ти будеш найкращим кей-поп-фаном і зможеш слухати одну й ту саму пісню роками. Люди можуть бути в комі від декількох днів до десятків років. Едуардо Бара впав у кому у 16 і провів у ній 42 роки. За словами пацієнтів, під час коми вони відчували себе певною матерією. Блукали довгими вологими коридорами, лабіринтами. Проходили крізь складні механізми. Ступінь коми визначають за шкалою коми Глазго, де 15 балів ясна свідомість, а 3 – смерть мозку. Арнольде, вони задумали вимкнути апарат. Прокинься, і я обіцяю більше жодних дослідів. Диви, світло в кінці тунелю. Давай, Арнольде, лети туди. Перше став справжнім чоловіком. Вітаю тебе, дядько. Це твоя перша алкогольна інтоксикація. А ось і перші неприємні наслідки нового знайомства. Арнольде, як щодо того, щоб випити за знайомство? Ага, все зрозуміло. Йой, Арнольде, невже ти захотів зробити собі нагадування про ту зустріч на все життя? Зате потім буде про що друзям розповісти. Як бачиш, наслідки алкогольної інтоксикації призводять не тільки до шкоди твоєму здоров'ю, але й до боргів на банківській картці. О, вчора тобі не було рівних у щедрості. Ти був справжнім королем вечірки. А де ж твій зуб? Ану, давай но згадуй. Ну, нічого. Арнольде, ти не знав, але надмірне вживання алкоголю призводить до невиправданої агресії. А за таке розплата може бути дуже суттєвою. Я зуб даю. О, ти знайшов вихід. Час прийняти аспірин. О, ні, здається, ти так і не поповнив свої запаси в аптечці. Біда знайде, хоч і в піч засмажся. Мінеральна вода – чудодійна річ. Тобі просто необхідно поповнити водний баланс у своєму організмі.
Це ще що за джакузі? Розумію, що після вчорашнього ти кинув пити, але ж не воду. Ти ж не думав, що так просто спекаєшся інтоксикації. Хто-небудь зателефонуйте Спілбергу, у нас є новий сюжет для щелеп. Що таке, Арнольде, телефонуєш до служби порятунку? А, ти вирішив поповнити свої сили смачнючою піцею. Проте дещо ти не врахував. Перегар – це продукти розпаду етанолу, які з'являються в організмі після того, як за його переробку взялася печінка. Один із них оцтова кислота. Має вельми огидний запах. Агов, Арнольде, ти впевнений, що хочеш спати після їжі? На жаль, про сон можна забути. Після прийому алкоголю функції мозочка порушуються. Як тільки ти заплющив очі, йому перестає вистачати даних для орієнтації в просторі. І він починає передавати хибні дані в кору головного мозку. Привіт, вертольоти! Бідолашний Арнольд, на тебе шкода дивитися. Поділюся но я з тобою однією порадою. Зараз тобі допоможе горнятко гарячого чаю закутатися у теплу ковдру і заснути так міцно, що жоден принц не розбудить тебе навіть поцілунком. Пропоную спеціальний суїцид-бургер із Бургер Кінг. 4 котлетоса, 4 кусні сиру та бекону, 800 калорій. А ось і мак-картопля фрі. В її складі приховані 19 інгредієнтів. Арнольде, їж! Ти наївся? Ну тоді пий газованку. Тут її навмисно безкоштовно розливають, бо вона пробуджує апетит. На щастя, щоб його вгамувати, відкрито вже 39 тисяч Макдональдсів у 120 країнах світу. А в Британії переробленою олією від картоплею фрі навіть заправляють автівки. За останні 20 років кількість людей, що страждають від зайвої ваги, збільшилась у 3 рази. Краще спинитися, Арнольде, бо такою дієтою ти набираєш 10% ваги на місяць. І це призведе до... Арнольде, схаменися! Нині ти хворий діабетом другого ступеню, вже почав депресувати, а кровоносні судини заростають жиром. Це може призвести до інфаркту. Фастфуд вкрай калорійне їдло, майже позбавлене вітамінів і мінералів. Моя порада – терміново перейти на корисну їжу, приготовану вдома, інакше капздець. Ай, молодець, зайду до тебе сьогодні на вечерю. Пізніше того ж вечора. Святі галушки! Що ти накулінарив, Арнольде? Запечене свинчатко? Шоколадно-карамельний торт? Я мав на увазі інше. Справа не в тому, що ти навертав фастфуд, Арнольде, а в будь-якій калорійній їжі твоєму переїданні.
Давай перевіримо, скільки ваги ти можеш набрати. На хлопський розум, щоб отримати додаткові кілограми, варто постійно збільшувати кількість калорій. З твоєю вагою та лінивим способом життя достатньо буде з'їсти 6 снікерсів на день, щоб почати набирати надлишкову вагу. Коли досягнеш 300 кілограмів, збільшиш до 14 снікерсів на день. А коли важитимеш 2000 кілограмів, будеш їсти, їсти, їсти і ще раз їсти. Поки не споживатимеш 17 тисяч калорій щодня. Ніхто ніколи не набирав таку величезну масу. 2000 кілограмів легко зруйнують твоє тіло. Жир стискатиме твої органи та вени, і ти почнеш задихатися. Твої найсильніші кістки, які в 4 рази міцніші за бетон, зламаються, якщо ти намагатимешся просто стати на ноги. З такою вагою ти зможеш прожити тільки декілька секунд, поки жир повністю не задушить тебе. Тому давай трохи висмокчемо. Отакої тобі потрібно позичити у мами бюстгальтер. Чим більше жиру в тілі, тим інтенсивніше виробляються жіночі гормони. Груди збільшено, голос стає тоншим, а твій друг щоранку більше не зустрічає сонечко. Який сюжетний поворот. Схоже, Лоліта 97 має дуже ревнивого чоловіка. Не висовуйся. У твоєму тілі достатньо жиру, щоб сидіти без їжі в шафі 3 роки. Тобі просто потрібно подрібнити вітаміни і пити воду. Най буде. Арнольде, невже ти почав здоровий спосіб життя? Давай но одягнися, тому що з таким тілом ми втратимо всю жіночу аудиторію. Шукаєш схожість зі Шварценеггером? У вас із подібного тільки імена. Доведеться зайнятися спортом, щоб досягти такої фігури. Так і відмовитись від твого звичного раціону. Чи в тебе є якийсь інший варіант? Арнольде, ти серйозно? Стероїди? По-перше, це незаконно. А по-друге, повторюю, це незаконно. М'язи, які складаються із білкових сполук, нарощуються за рахунок мікророзривів, які протягом декількох днів відновлюються і роблять м'яз міцнішим і більшим. Стероїди – речовини, які, потрапляючи в організм, перетворюються на гормони, які пришвидшують процес відновлення у 2 рази. Ну і, звісно, при цьому вони збільшують м'язи в об'ємі.
Після такої дози тестостерону вже починаються безповоротні процеси в організмі. Вугровий висип, зменшення крашенок та невиправна агресія. Хоча мені зрозуміло, чим вона викликана. Не бійся, Арнольде, натомість великим у тебе буде дещо інше. Здається, цей лихий препарат якраз для таких гультіпак, як ти. Дійсно, вживаючи стероїди, не обов'язково тренуватися, щоб наростити масу. Звісно, тестостерон в таких кількостях збільшує статевий потяг. Тобі, скоріш за все, одразу захочеться уваги. Аго, Арнольде, це вже занадто. Ти вирішив залити свої світлини в додаток для знайомств? Вітаю! Одразу співпадіння. Судячи з її світлин, у вас з нею багато спільного. Чим будеш дивувати її на першому побаченні? Чудово, Арнольде, ви дуже файно пасуєте один одному. Доброго ранку, Арнольде. Бачу, ти прокинувся не один. Що, Арнольде, лячно тобі? Забув тобі сказати, на дівчат тестостерон впливає по-своєму. У них з'являється рослинність на обличчі, і голос стає брутальнішим. Але не поспішай так швидко драпати, адже твоє серце тепер вже не таке, як раніше. Ти легко можеш спровокувати інфаркт. Однак найстрашніше те, що навіть відмовившись від тестостерону повністю, не відкараскатись від наслідків. Мозок працює краще, коли отримує багато поживних речовин. Цього можна досягти за рахунок швидкої циркуляції крові. Укол адреналіну пришвидшить серцебиття до 220 ударів за хвилину, а 40-ве горнятко кави забезпечить усі 350. Давай перевіримо, чи достатньо ми наситили твій мозок. Та й таке. А що як ми змусимо твоє серце скорочуватися зі швидкістю 300 тисяч разів за секунду? Кров буде бігти по венам в 20 разів скоріше, ніж швидкість звуку. Звичайно ж, усі вени і судини репнуть, а серце й двох скорочень не зробить. Тому запровадимо покращення. Серце замінимо на мотор, а кров зробимо більш в'язкою. Ось це інша справа. В такому режимі ти супермен. Усі процеси в організмі пришвидшуються в тисячі разів. Це буде найпродуктивніший час у твоєму житті. З таким мозком ти можеш утворити компанію успішнішу, ніж Google. Чи допрацювати теорію гравітації Ейнштейна і просунути людство на 100 років вперед. Але через пришвидшений обмін речовин увесь цей час ти просидиш у нужнику. Але не переймайся, недовго. Твоє тіло витримає максимум години-дві таких навантажень. А потім бам!
Йой, Арнольде, ти ж забув пройти тест. Арнольде! Ну, добре, бувай, Арнольд. Що сталося? Оце так, тебе щойно звільнили з Макдональдса? Не журися, кожна людина у чомусь обдарована. Наприклад, чув про хлопця з Китаю, який потрапив до книги рекордів Гіннеса, бо не кліпав 57 хвилин. Агов, куди ти пішов? Арнольде! Що, ти побив цей рекорд? Як? Ти намастив повіки суперклеєм? Матінко, це ж дуже небезпечно! Кліпання необхідне, щоб змащувати очі вологою. Наші слізні залози містять антитіла, лізоцими та електроліти. Без них очі стануть беззахисними. Тому, боюся, ти недовго зможеш милуватися своєю грамотою. Найдрібніші частинки в повітрі можуть осідати на очах і дряпати їх. Крім того, чим довше ти не кліпаєш, тим більше тобі цього хочеться. Арнольде, є один секрет. Кліпання має ще одну функцію. Воно розділяє отриману тобою інформацію та відновлює твою увагу. Це означає, що чим цікавіші речі ти бачиш, тим менше тобі хочеться кліпати. Спробуй відволіктись чимось заспокійливим. Я думаю, що підійде старий добрий чорно-білий фільм. Розрізняють три види сліз – рефлекторні, емоційні і базальні. Оскільки твої очі сухі, слізні залози намагаються поповнити нестачу вологи. Але фільм теж непоганий. О, ні. Хто ж знав, що у фільмі буде ядерний вибух? Арнольде, ти в порядку? Яскраве світло шкодить тобі, зір погіршується, це ознаки кон'юнктивіту. Його потрібно правильно лікувати. Це точно не зникне саме собою. Уважно читай інструкцію до препарату, Арнольде. З зором плюс 5 дуже важко читати зблизька. Але при короткозорості мінус 5 у тебе виникнуть проблеми з розглядом предметів на відстані. Пані, зупиніться, він нічого не бачив. Арнольде, Арнольде, прокинься! Схоже, тебе відлупцювала охорона аптеки, і ти втратив всі свої речі. Я б не сидів довго у таких антисанітарних умовах. Немає сили ти? Схоже на симптоми аденовірусного кон'юнктивіту. Це відбувається, коли розривається сітківка і через неї проникає вірус. Арнольде, вставай! У тебе з'являться абсцеси і відшарування сітківки, і ти можеш осліпнути назавжди. Бачиш ці ореоли світла навколо? Слава Богу, хтось викликав швидку допомогу. Що знову не так? Арнольде, це не привиди, це лікарі. Зупинись, на цьому кукурудзяному полі не сховайся, адже воно намальоване. Хай йому грець.
Здається, його збирається обчистити безхатько. Або, скоріше, міг би обчистити, якщо цей лінивий бевзь мав би хоч щось у кишенях. Слава Богу, а то я хвилювався, що він вкраде мою камеру. Давайте поглянемо, що з ним не так. Якщо він хоча б раз почистить зуби, одразу буде помітно його виразки, які не лікувалися вже декілька тижнів. Це дуже тривожний сигнал, і я знаю, що потрібно шукати. Рак. Навіть найслабше тіло генерує мільйони клітин щодня, але іноді трапляються помилки. Народжуються мутанти клітини, які відрізняються від інших, але вони намагаються приховати це якомога довше. Якщо твоє тіло здорове, імунна система легко знаходить свавільні клітини. Та якщо тіло залучене безперервно до самолікування, воно не має сил, щоб боротися з раком. Хочеш одну таку для себе, Арнольде? Легко. Якщо у твоїх батьків був рак, існує 10% можливість, що у тебе він також буде. Ні? Мутація також може виникати через вплив радіації. Наприклад, якщо відвідаєш Чорнобильську атомну станцію без захисту чи проживеш 1000 днів на міжнародній космічній станції. Ти також можеш курити 6 цигарок щодня або їсти 2 кілограми копченого м'яса протягом 10 років. Ти й оком не змигнеш, а клітини вже перетворюватимуться на велику ракову пухлину. Поглянь, їжа зовні навіть не може через неї проникнути до шлунку. Мутовані клітини потрапляють у кровоносну систему і розносяться по всьому тілу. В печінку, легені і мозок. Час застосувати отруту. Хіміотерапія не панацея від раку. Вона вбиває його, але водночас з ним помирають і здорові клітини. Арнольде, забирайся звідси! Тепер нам залишається тільки чекати. Або ми можемо... Біжи, біжи, Арнольде! Сьогодні ти будеш рибалити на березі острова Сентінел, але не смій ступати на землю. Арнольде, вітанечка, тепер ти у лапах найдикішого і найворожішого племені у світі. А ще вони не раді гостям. Боюсь, тебе вони з'їдять. З твоєї шкіри зроблять 8 барабанів, з жил 5 луків, а з порожнього черепа великий кухоль. А твій скальп прикрасить причандали вождя. Арнольде, ти куди? Йой, не думав, що іншопланетяни існують. Ці хлопці зроблять дійсно щось корисне з твоєю тушкою. Твоє тіло складається з 70% води, 24% органічних речовин і 6% неорганічних. В огірку теж багацько води 85-90%. Технічно ти дуже емоційний огірок. З решти 6% неорганічних елементів можна створити багато корисного. У твоєму тілі достатньо заліза, щоб зробити цвях довжиною 6 сантиметрів. Твоя туша також містить достатньо міді, щоб зробити навушники. І все це поки ти ще живий.
Можна викинути більшість внутрішніх органів і досі жити. Людське тіло здається вразливим, але ти можеш жити навіть без шлунка, селезінки, 75% печінки, 80% кишківника, однієї нирки, однієї легені і майже всіх органів тазу та паху. Звичайно, навряд ти будеш огірком, але це тебе не вб'є, а подарує безкоштовні навушники дещо сумнівної якості. Але все це марні речі. Насправді в твоєму тілі містяться вуглець, водень, натрій, кисень. І ці хімічні елементи також входять до складу динаміту. Прихована вибухова сила людського тіла дорівнює 175 грамам тротилу. Насправді сила вибуху буде прямо пропорційна тому, наскільки ти полюбляєш солоненьке протягом життя. Стук-стук, Арнольде, можна зайти? О, бачу, ти вирішив влаштувати справжній тропічний рай. Не думаєш, що пальма із вітальні – це трохи занадто? Гаразд, ось тобі ще трохи їдла, піла і нових друзяк-качечок. Розважайся, Арнольде. Як щодо корисних бульбашок, гідромасаж може імітувати такі фізичні вправи, як присідання, підтягування чи віджимання. При вібрації м'язи скорочуються, після чого збільшуються в об'ємі, а вже через 30 днів вони досягнуть своєї максимальної сили і витривалості. Тобі, ледацюго, це точно сподобається. Арнольде, це перший раз, коли я бачу тебе таким щасливим. Пропоную продовжити експеримент. Я зачиню тебе у ванні на 30 днів. Але за одні умови: я вимикаю воду і лишаю стільки їжі, скільки ти маєш зараз. Та й таке, менше треба було жерти. Якщо за 13 днів не вилазити з ванни, окрім бактеріальної інфекції шкіри і лущення нігтів, у тебе буде два сюрпризи. Або повна дегідратація і втрата 1,3 галонів води, чи гіпергідратація, коли твій організм отримує води більше, ніж потрібно, що призведе до набряку мозку. Арнольде, ти надто швидко поглинаєш їжу і воду. Як не дивно, через довге полоскання у воді шкіра стане сухою і порепаною. А в такій брудній воді буде дуже легко заробити інфекцію шкіри. Прошу, лише не дивися на свою руку. Аби провести 30 днів у ванні, посьорбуючи коктейлі, твоя шкіра має бути як у тюленя. Адже у нього на 20% більше підшкірного жиру, ніж у людини, що забезпечує гарну водонепроникність і захист. Але нині тобі, як носію небезпечних кишкових паразитів для людей, навряд чи будуть раді на такій вечірці. Арнольде, ти геть не схожий на тюленя і зовсім непридатний для водного життя. Однак, з іншої сторони, твоя ванна зараз рай для рослин. Твоя пальма зацвіла, гриби ростуть на стелі, а в требнику якось проросла пшениця.
Тобі нема чого їсти і пити. Ні, благаю, Арнольде, не кажи мені, що ти питимеш цю воду. У ній купа бруду, мікробів і твого волосся. Фу, не кажи, що я не попереджав тебе.